Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Отже, таке питання мені задали. Ну, тут дещо й перевірки потребує, ну гаразд. Кажуть, 5 полків піхоти руської, ну, російської йде в Енергодар для охорони міста. Непідтверджена інформація. Ну, перевіримо. Можна з цих новин зрозуміти, що вони не збираються здаватись та зробити жест дохлої мулі, так? Що буде далі? Там ЗАЕС, це ви знаєте, самі знаєте що. Ну, чудово знаю, я теплоенергетичний факультет закінчував. <laughs> Якби цикли з АТС, АЕС і будову я знаю чудово. Ну добре, не про те мова, давайте подивимось. Ну, для початку перевіримо взагалі, чи має це місце. Ну і далі подивимось, що до чого. В принципі, Енергодар та ЗАЕС я дивився. Чи щось з того часу помінялось? Ну, сумніваюсь. Ну добре, менше слів, більше діла, поїхали. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що 5 полків російської піхоти їде в місто Енергодар і приїде туди ось найближчим часом? Хай скажуть вони правду. І перша руна Іса. Ні. Ну, добре, давайте вже докладу. Евас перевернутий. Геб. Ну, таке, знаєте. Ну, гаразд. Іса, Евас перевернутий, Гебо. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладка «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Ну і не тільки. Добре, що у нас тут? Ну ось блокування йде відразу. Блокування. Ця руна певну інформацію, ну ні, це не про прикриття інформації в даному випадку, це якраз от про дезінформацію, так? Ось дивіться, блокування чого? Блокування руху. Ну, тобто, рух та куди рух? А ось чому? Ну і що це таке? Це договорняк. Ну як? Про партнерство, про договори мова. Ну, відповідно, що? Може, такі плани і були, на даний момент ні. Ні, не про те мова. Тому що там чи домовились, ну, мова про орків, що вони там щось у себе домовились. То при слові договорняк всі відразу бачать слово зрадоньку. Ні, це не про те мова в даному випадку. Ну, домовились там щось між собою, ну, можливо, знаєте, можливо, просто не хочуть туди їхати. Ну, тому що розуміють, що їх там чекає, розуміють, що Пищики їм будуть, як то кажуть. Знаєте, є такий гарний вираз. Недавно дізнався, що це, окрім того, що лайка, то це ще й село в Україні. Нічого не маю проти його жителів, відразу скажу. Добре, ну що тут дивитися? Інформація в тозі мимо каси. Жест доброї волі. Ну добре, ну давайте подивимося. В принципі, ЗАЕС та Енергодар дивився, давайте ще раз подивлюсь, вже певний час пройшов. А раптом щось помінялось. Так, дякую за відповіді. Добре. А давайте хитро спитаємо, що там буде звільнено, як там буде звільнено. Не хочу передивлятися, в принципі, там не так багато часу пройшло. А давайте спитаємо, зокрема, про жест доброї волі. Чи може і чи буде? Отак от. Добре, ну отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни здійснять так званий жест доброї волі, ну тобто відступлять із Запорізької АЕС без бою? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Гебо. Так, Урус. А, цікавше, ну добре, докладу. Райда перевернута. Вуньо перевернута. Ансус перевернутий. А, це вже дуже цікаво. А ну, я правильно розумію? Ага. Добре, дивіться, що у нас тут. Ейвас, Гебо, Урус. Ну, відповідно, ось, оборона. Тобто, ну, вихід доброї волі, жест доброї волі, да ні, не зовсім. Спробують оборонятися. Але дивіться, що далі. А далі падає договір. Це от явно як договір проглядається, як партнерство. Договір з ким? Та ось з ким. Урус, Збройні сили України. Ага. Тобто спробують щось оборонятись, їх там, судячи по всього, обломлять, добре. І ось, бачите, підуть на договори, оборона. А можна по-іншому, до речі, прочитати. Ось як оборона, ну яка там зараз є, так, піде на договори з ким? Та з ЗСУ. Дивіться, далі падає. Райдо перевернута і... Ой, боже, Іса. Райдо перевернута, Вуня перевернута, Ансус перевернутий. Ну, я до себе доклав, ні, не підтвердилась моя здогадка, ну добре. Тоді інша трактовка прийшла мені. Дивіться далі.
Що це у нас? Ну, ось, бачите, як відрізання доріг ким? Ну, відповідно, ким і для кого? Для Збройних сил. Ой, кажу для Збройних сил. Тьху-тьху-тьху. Для якраз оборони. Ну, ось, бачите, під руною оборони випав, тобто це для орків. Ось, перекриття доріг іде, сумні новини. І ось, бачите? Ну, це і про прильоти дронів, зокрема, так? Ну, ця руна явно дрони в мене обозначає. Так і, знаєте, про певну дезінформацію довкола цього. Ну, тобто будуть там, знаєте, одним словом, туман війни там буде. Багато дезінформації буде стосовно ЗАЕС, зокрема. Ну, та, в принципі, вже є, що дивуватись. Але, бачите, для орків печалька там намічається. І все-таки, бачите, є шанс того, ну, великий доволі шанс, тому що я бачу, що вони такі, це буде не жест доброї волі, це буде от саме, знаєте, домовленість, так? Що ми виходимо, тільки не валіть нас. Ну, якось так. Може, вийдуть в полон, до речі. Такий варіант може бути. Хоча, напевно, все-таки просто спробують звалити, що відпустіть нас, ми станцію залишимо, тільки не чіпайте. Ну, тому що їх там явно оточення їм світить і відрізання всіх шляхів. Печалька їм там буде, одним словом. Ну, тобто так, ймовірно, що так. Бойові дії на самій ЗАЕС, ну, я вже дивився, там мало вірогідно. А якщо й буде щось, то це більше всього, що якраз ось. Це, до речі, можуть бути як дрони, так і високоточні снаряди. На кшталт Ескалібура чи то Хаймарса, у яких там відхилення 1 метр. Ну, тому що всі розуміють, так, що по атомній станції лупити, ну, це треба трошки бути трошки скаженим, м'яко кажучи. Ну, орки, в принципі, це робили, але вони адекватністю не відрізняються, правда? Гаразд. Ну, ось таким чином. Такі от розклади вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!